У Білорусі відкрилися виборчі дільниці. Голосування триватиме до восьмої вечора, але вже зараз зрозуміло, що головний претендент на так звану перемогу в так званих виборах Олександр Лукашенко. Він фактично узурпував владу і керує країною вже три десятиліття. Буцімто вибори відбуваються на тлі міжнародної критики, репресій проти опозиції та заяв про фальсифікації. А от що передувало цим перегонам у Білорусі, розкаже Юрій Куций.
Білорусь обирає президента. Це вже сьомі волевиявлення в історії умовно незалежної країни. Але, як і раніше, відбуваються вони на тлі сумнівів у їхній демократичності. Головний претендент очолити країну на прийдешні п'ять років – традиційно самопроголошений президент Олександр Лукашенко. Він керує країною вже три десятиліття. Його конкуренти – чотири представники маловідомих політичних партій.
Те, що в демократичному світі ви називаєте виборами, не має нічого спільного з цією подією в Білорусі.
Білоруська опозиція обурена й тим, що Центральна виборча комісія відмовилася відкривати пункти для голосування за кордоном. Щоб підтримати того чи іншого кандидата, діаспорі довелося б фізично приїхати в Білорусь.
Для тих громадян, які, можливо, прибудуть з-за кордону, щоб узяти участь у голосуванні та які не мають тут реєстрації, ми традиційно організуємо дільницю в Мінську. Можливо, створимо їх в усіх обласних центрах.
Опоненти Лукашенка у вигнанні переконані – це політичне рішення. Багато білорусів за кордоном, які негативно налаштовані до чинного президента, фактично позбавлені права голосу.
Запевняю, Лукашенко знає, що білоруський народ не здався в нашій боротьбі за свободу. І попри всі репресії, які тривають уже чотири роки, народ продовжує боротися, хто в еміграції, хто всередині країни.
Місцеве Ц В К стверджує, що вибори відбуваються відповідно до закону Білорусі. Для демонстрації прозорості запросили чотириста вісімдесят шість міжнародних спостерігачів. Щоправда, більшість приїхала з не менш тоталітарної Росії.
Лише хвилина, як відкрилася виборча дільниця, а тут уже люди є і голосують. Про що це говорить? Про те, що люди, незалежно від того, зайняті вони чи ні, свій обов'язок прийшли виконувати.
За даними Ц В К, дочасно за перші два дні проголосували понад сімнадцять відсотків громадян. Це традиційно викликає сумніви в міжнародної спільноти, адже цей процес є найбільш вразливим до фальсифікацій.
Моя мама голосувала за Лукашенка весь час, поки не померла. І я проголосував за Лукашенка.
Для західних політиків результат цих перегонів так само очевидний. У Європейському парламенті вибори назвали фарсом. У Мінську кажуть, такі заяви – провокація.
Вибори у Білорусі лише почалися, а там уже все засудили і не визнали. Якщо така заява прозвучить, вона стане черговим доказом спланованого втручання Є С у справи інших країн, а також спробою прикрити та узаконити злочинні дії відносно Республіки Білорусь.
Україна, як і Є С, С Ш А, Канада та Велика Британія, не визнає ці вибори демократичними. У вітчизняному Ем Зе Ес заявили, що легітимність Лукашенка як президента після голосувань не буде визнана.
Для нас очевидно, що Олександр Лукашенко залишатиметься союзником і співучасником Путіна у його війні проти України, що відбувається всупереч інтересам білоруського народу. Ми наразі не бачимо жодних передумов для відновлення контактів з Олександром Лукашенком, тому питання визнання його легітимності після оголошення офіційних результатів для нас не є актуальним.
А от чи повториться сценарій дві тисячі двадцятого року з масовими протестами білорусів? Відповідь на це запитання дізнаємося найближчими днями, як і офіційні, хоча й найімовірніше сфабриковані результати перегонів. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.